Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Ну що, <laughs> за вікном зима, як бачите, сніг лежить. Ну, сьогодні обіцяють нам мороз, як для нашої зони, до 10 градусів. Ну, а тут у мене в моїй зимовій лабораторії рослини, ну, відчувають себе непогано. Середня температура тут десь 5-10 градусів. Ну, якщо світить сонце в вікна, то вона піднімається вище. От. А так, в цілому, <clears throat> що в мене тут? <laughs> І подвески, пеларгонії, маточники. А от тут я осінню, ну не осінню, а на кінці літа черенкував сурфінії. От, для того, щоб мати посадочний матеріал <clears throat> на весну. І от перед вами ця сурфінія. От, зараз вона знаходиться в такому стані. Ну що, це, от, якщо висаджувати сурфінію, потрібно десь три рослини на підвісний вазон. От. Ну, в мене тут на двох вікнах, я їх переставив на сонце, щоб не так вони страдали від недостатка сонячних променів. Поставив їх спеціально на підвіконник на сонце. І так вони, в принципі, почувають себе, ну, <clears throat> достатньо непогано. Я не скажу, що тут немає випадів, тому що <clears throat> входили вони в зиму в різному стані. Тому що одні були добре вже вкорінені, от, <clears throat> і вони зараз почувають себе непогано. А якщо були слабо вкорінені, то вони, от бачите, мають такий <clears throat> неприглядний вигляд. Ну, сказати, що, звичайно, все не перезимує, тому що, звичайно, умови не ті, що літом. Але якщо <clears throat> перезимують мої ці рослини, я буду мати стартовий момент, ну, от вербена для посадки в підвісні вазони рослин. Плюс, звичайно, Можна буде тоді і зайнятися додатково додатково розмножувати живцями ці рослини, тому що вже будуть відповідні температури. При таких температурах, як тепер 10-15 градусів, ну, їм недостатньо, щоб вони гарно вкорінялися, і тому вони і <laughs> слабо дуже вкоріняються. От. А так, якщо в мене вже тут є такі непогані екземпляри, їм тут лишилося місяць-півтора ще зимувати, і дасть Бог, збережуть вони свій потенціал, от, для росту, і це для мене буде хороший стартовий результат. Ну, що я тут роблю? Поливаю, підкормлюю трошки і борюсь із грибковими хворобами. Шкідників тут поки що я не бачу. Ну, от хвороби різні, там особливо мучниста роса нападає. Поэтому періодично поливаю, оприскую з пульверизатора від хвороб. Отакі, друзі, діла із розсадою сурфінії, вербени для подальшого зберігання і потім висадки, ну, в такі, наприклад, підвісні вазони, як ось пеларгонія тут росте. Да, є в мене, звісно, і маточні вазони. Ну, відчувають вони себе не сильно. От тут, наприклад, маточник. Бачите, деякі кусти, було три, загинули, а цей більш-менш себе почуває непогано. От. Так що отака ситуація із тим, як добитися, щоб на весну був свій посадковий матеріал. На цьому я буду закінчувати своє включення. Кому, як говориться, подобається моя робота із рослинами, з квітами, от, хто щось підчеркує з моїх репортажів, можна підписатися на канал, поставити до подобайки. А на цьому буду завершувати. Бажаю всім мирного неба. До побачення і до нових зустрічей.